Відродженням та розвитком національної культури, задоволенням дозвіллєвих потреб населення займається Центр культури, дозвілля, спорту та туризму Петрівсько-Роменської сільської ради. Працівники центру займаються реалізацією прав громадян на свободу літературної і художньої творчості, забезпеченням усіх видів культурних послуг, впровадженням нових форм організації дозвілля відповідно до потреб населення. Попри те, що робота сфери культури обмежена через карантинні заходи та воєнний стан, галузь культури все ж намагається дотримуватись планів та організовувати змістовне дозвілля жителів громади. Відповідно до плану роботи організовані заходи циклу новорічних та різдвяних свят. Це і концерти, і гумористична казка «Жив-був пес», колядки та щедрівки. На високому рівні проведені державні свята День Соборності України, День пам'яті Героїв Крут, День пам'яті Героїв Майдану, День пам'яті та примирення, День Конституції України, День Української державності, День пам'яті захисників України, День прапора та День Незалежності України, День захисників та захисниць України. Ряд цих заходів проведено в режимі онлайн та висвітлено на сторінках закладів культури. Працівники закладів культури намагалися охопити увагою не тільки жителів громади, а й внутрішньо переміщених осіб. Тому за сприяння організації ЮНІСЕФ в Україні, яка надала матеріали для творчості, в селах громади проведено ряд заходів для дітей. Це і арт-заняття з малювання, відпочинок по-домашньому, де діти знайомилися та спілкувались, знаходили нових друзів, дні дитячого дозвілля з іграми та конкурсами, конкурсно-розважальні програми, другий великий велопробіг «Об'єднуємось заради руху вперед» та проведені заходи із виготовлення вітальних листівок для воїнів Зе Ес У. У цей досить складний час галузь культури громади долучилась до акції «Музика проти війни» та провела два тури мистецьких заходів, під час яких збиралися кошти на підтримку Зе Ес У. Перший був приурочений Дню Незалежності України і пройшов під назвою «Маленький внесок. Великий крок до перемоги». Другий «Сила нескорених» був приурочений Дню українського козацтва та Дню захисників та захисниць України. Поряд з цим проводились спортивні змагання з волейболу та міні-футболу. Оскільки культурні заходи в переважній більшості проводяться дистанційно, то і творчі колективи громади також перейшли на такий режим роботи. Відрадно відмітити досягнення колективів, які взяли участь у дистанційних конкурсах. А саме, у огляді конкурсі, присвяченому Дню матері та Дню сім'ї «Роде наш Красний», нагороджено дипломами першого ступеня сімейний дует «Найкращі друзі» Євгенія та Роман Шведи, Петрівсько-Роменський Ес Бе Ка. Дипломом другого ступеня дует «Любов і краса» Діна та Лада Макарови, Петрівсько-Роменський Ес Бе Ка.
Дипломом другого ступеня родинний дует «Волошка» Валентина Охрімчук та Вадим Шамрай, Ручківський С Б К. За участь у огляді конкурсів відзначені подяками родинні дуети «Юність» Анастасія та Альона Гнатенки, Ручківський С Б К, родинний дует Наталії та Артема Левченків, Середняківський С Б К. Дипломом першого ступеня у четвертому всеукраїнському дистанційному багатожанровому конкурсі «Битва жанрів» у номінації «Вокальний жанр» нагороджений жіночий ансамбль Середняківського С Б К із піснею «Середняківський вальс». У номінації «Оригінальний жанр» Середняківський С Б К із гумористичною казкою «Жив був пес». Дипломом першого ступеня в обласному конкурсі читців-гумористів, присвяченому Леоніду Глібову, дипломом другого ступеня у конкурсі читців творів Євгена Гребінки відзначена Оксана Клименко. Дипломом третього ступеня в конкурсі дуетів, тріо, квартетів та вокальних ансамблів Дмитра Луценка відзначений дует «Оберіг» Березоволуцького сільського будинку культури, керівник Тамара Балаклицька. Дипломом першого ступеня у четвертому відкритому конкурсі народно-сценічного танцю «Джерела надії» відзначений колектив «Грація», керівник Валентина Касенич. Дипломом першого ступеня відзначений колектив «Волошка», керівник Валентина Касенич. Грамотою у четвертому відкритому конкурсі народно-сценічного танцю «Джерела надії» відзначений колектив «Ластівка», керівник Марія Титаренко та колектив «Волошка», керівник Катерина Свинарьова. Дипломом другого ступеня у тринадцятому регіональному фестивалі народної творчості «Омельницьке розмаїття» нагороджений дует «Єдність» у складі Євгенії Швед та Діни Макарової. Дипломом третього ступеня нагороджений колектив «За край», керівник Євгенія Швед. Працівники Центру культури, дозвілля, туризму та спорту докладають усіх зусиль, щоб масові заходи стали більш цікавими, доступними масовому глядачу, сприяли патріотичному вихованню, формуванню суспільної моралі, задоволенню різнобічних запитів населення.